Одиниця в нумерології – це символ сили, незалежності і нового початку. Вона відкриває шлях до великих звершень. Число 1 – чоловіче начало. Воно уособлює мужність, логіку, самостійність і непохитну віру в себе. Це симптом лідера, першопрохідця, новатора. Позитивні риси одиниці – сила волі, рішучість, ініціативність і здатність вести за собою. Але вона має й тінь – імпульсивність, егоїзм, прагнення все контролювати. Одиниця балансує між сміливістю і авторитарністю, між відкритістю і самотністю. Піфагор вважав, розум черпає силу від Бога. Число 1 не боїться темряви, бо воно діє там, де інші зупиняються. Це енергія першого кроку, в темряву, в невідоме до відкриттів. Одиниця – лідер від природи. Їй пасує керівництво, бізнес, наука, дизайн, мистецтво. Вона не створена для рутини, її місія у створенні нового, у відкритті невідомого. Її сила у рішучості, її поклик в ідеях. Одиниця – щирий друг, яскрава особистість. Їй важливо відчувати любов і підтримку. Вона не терпить примусу і банальності. Її серце відкривається тільки тим, хто бачить її справжньою. Число 1 – це новий початок. Це ти, коли приймаєш рішення діяти. Якщо твоє число одиниця, ти народжений вести. Не бійся йти першим. Світ потребує твого світла.